Важка артилерія по Мирівській громаді, чергова атака Нікополя. Там є поранений. Ворог не припиняє гатити по Дніпропетровщині. Більше про ситуацію в регіоні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Станом на зараз в області все спокійно, але вночі окупанти не, про, не припиняли терор Нікопольщини. По Мирівській громаді вгатили із важкої артилерії. Минулося без жертв, наслідки атаки зараз уточнюються. Напередодні ж ворог обстріляв місто Нікополь. Постраждав сімдесятитрирічний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків, дві господарські споруди знищені, ще дев'ять побиті. Понівечені і газопровід та лінія електропередач. Також в Нікопольському та Криворізькому районах залишається дуже критичною ситуація із водопостачанням внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. Е, зараз розпочалося вже будівництво водогону з річки Інгулець до Кривого Рогу. Е, це допоможе зменшити дефіцит, який склався внаслідок е, російського теракту. А саме дефіцит води для міста Кривого Рогу наразі складає понад одинадцять мільйонів кубометрів на місяць, підрахували експерти. Наразі це в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за подіями і більше розкажемо у наших наступних випусках. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області.